Усім привіт! На зв'язку з вами Молодіжна бібліотека з рубрикою «Бібліодайджест», в рамках якої ми говоримо цікаві новини літературного світу. Четвертий міжнародний літературний фестиваль «Фронтера» у Луцьку оголосив програму заходів. Про це повідомляє прес-служба фестивалю. Фестиваль відбудеться з 27 по 28 липня в музейному просторі «Окольний замок». На території фестивалю діятиме сцена, дитяча та лаунж-зони, фудкорт, книгарня, невеликий тематичний благодійний ярмарок. Фокус темою фестивалю є зміна ролей. Під час заходів говоритимуть про українських письменників та журналістів, які вступили до ЗСУ або стали волонтерами, про літературу, документування дійсності, поезію та мову, що змінюються під час під впливом воєнних дій, а також про те, як книжки можуть протистояти тиранії і навіщо потрібна культурна дипломатія. Центральний державний архів Музею літератури і мистецтв України виклав у вільний доступ документи з особового фонду української акторки кінця 19-го, першої половини 20-го сторіччя Ганни Іванівни Борисоглібської. Особливий фонд налічує представлений документами біографічного характеру, матеріалами творчої і громадської діяльності. Серед них це статті Сергія Єфремова, Юрія Меженка, Петра Руліна, Марії Гринченко та інших з нагоди 40-літнього ювілею акторки. Ганна Борисоглібська тісно пов'язана з театральними трупами українських корифеїв Марка Кропивницького, Панаса Саксаганського, Івана Карпенка-Карого. Зокрема, Борисоглібська виконала ролі Терпелихи, Наталки Полтавки Івана Котляревського, Секлети за двома зайцями Михайла Старицького і, відповідно, та багато інших. Оголосили склад журі Міжнародної Букерівської премії 2025 року. До нього входить 5 осіб. Список опублікували на сайті премії. Зокрема, це такі особи, як Макс Портер, британський письменник, колишній продавець книжок і редактор, автор книжки Grief in the Sink with Feather і, відповідно, The Death of Francis Bacon. Калеб Фемі, нігерійсько-британський поет, фотограф та режисер, лауреат Forward Prize for Poetry за дебютну поетичну збірку «Тур». Сана Гоял, письменниця, редакторка британського літературного журналу «Васафірі», який виходить вже 40 років поспіль, авторка статей для відомих журналів. Це, відповідно, зокрема, Times Literary Supplement, Los Angeles Review of Books та багато інших видань. Антон Гур, письменник і перекладач з корейської мови, автор книжок Toward Eternity та No One Told Me. Його переклад книжки «Курс Бані» південно-корейської письменниці Бори Чанг потрапив до короткого списку International Booker Prize 2022 року. Бет Ордон, авторка пісень, лауреатка Brit Award, у 2022 році вона випустила дебютний альбом Weather Elite. Довгий список премій оголосять ще у лютому 2025 року. Букерівська премія – одна з найпрестижніших літературних премій англомовного світу і світу загалом. Перше вручення літературних премій англомовного світу, відповідно, було 1969 року. На Букерівську премію художньої літератури можуть претендувати твори письменників будь-якої національності, написані англійською мовою та опубліковані у Великій Британії чи Ірландії. В Україні з'явилося нове видавництво «Уроборос», яке видаватиме жанрову і нежанрову літературу, нонфікшн і класику. Про це повідомляється у телеграм-каналі видавництва. У видавництві «Уроборос» в ексклюзивному коментарі повідомили, що планують видавати детективи, трилери, горор, фентезі, також класику, сучасну прозу, дарк-романтику, відповідно, також українську перекладну класику, і не проти у видавництві ромкомідів і підліткової прози, проте точно не планують видавати поезію і дитячу прозу. Рішення створити видавництво виникло раптово, коли засновниця, чиє ім'я поки що не розкривають, випадково знайшла роман українського радянського письменника Лева Скрипника «Будинок примусових праць». Науковий співробітник Інституту історії України НАН України Сергій Шумило під час експедиції на гору Афон у Греції знайшов 144 стародруки з київських друкарень. Про це повідомив на своїй фейсбук-сторінці дослідник. Науковець знайшов 144 стародруки XVIII століття в книгосховищі одного з афонських монастирів. Більшість зі стародруків видані в друкарні Києво-Печерській лаврі. Сам неймовірно вражений такою кількістю українських стародруків. Це тільки видання XVIII століття, а ще ж тут зберігається понад 20 рідкісних видань Київської митрополії 16-17 Повідомив Сергій Шумило. За його словами, найбільше українські стародруки передавали на Афон в проміжку з 1730-х до 1770-х років. Після цього періоду кількість видань, що надходило до грецького православного монастиря, різко зменшилось. Припинення надходження книжок пов'язане з ліквідацією Катериною II автономії Гетьманщини у 1764-му, знищення Запорізької Січі в 1775 році та остаточною ліквідацією козацького полкового сотенного устрою України в 1781 на підконтрольних російських імперіях територіях, пояснив науковець. Він переконаний, що розвиток української культури та книговидання можна простежити за надходженням стародруків на Афон, як і штучне припущення цього процесу владою Російської імперії. На цьому на сьогодні все. Дякую всім, хто цікавиться літпроцесом. На зв'язку була молодіжна бібліотека і зустрінемось на наступному тижні. Бувайте!